здаються найстрашнішими. Але це неправда, вони не найстрашніші. Бо потім розкривається вся глибина і твого страждання, і твоєї любові, і твоєї самотності, і тої пустки, яка з'явилась на місці того, кого ти втратив. І горе стає все глибшим і все тяжчим. І це означає тільки одне: любов не перестає. Любов не перестає, вона стає ще більшою, ще глибшою, дуже болючою, але надзвичайну силу вона здобуває. І коли в старому заповіті <clears throat> з'явилися слова, що є сильною, як смерть, любов, і сильнішою за смерть, то люди знали, в чому справа. Вони знали, що питання в тому, що випалює тобі душу горе і світить на навкруги твоє палаюче серце, і це світить твоя любов. Досвід наших втрат, який ми зазнаємо, він нам говорить, що рік тому, це взагалі як сьогодні, три роки тому, як вчора, десятиліття минає перше, а горе твоє таке ж страшне, як було в перші дні. І ще глибше, і ще більше. Як нам здобути те, про що сказав в сьогоднішньому читанні апостол Павло? Смерти, де твоя жало? Бо ти переможена, бо ти переможена. Як нам це здобути? Перед нами стоїть це питання.
Я знаю досвід втрат. Мої перші втрати були без церкви. А потім церква прийшла в моє життя, і я прийшов до церкви, слава Богу. Це незрівнянні речі. Так, ти приходиш на ту ж саму панихиду, ти стоїш з горою на плечах. Вона тебе хилить і тисне. Горе не перестає, бо любов не перестає. Але ти виходиш з церкви і можеш впіймати таке все-таки повітря. Ти вчишся дихати, бо спочатку треба вчитись всього. Бо життя розрубане на дві частини. І треба вчитись і дихати, і навіть ходити. Не кажу, що жити, само собою. Церква знає таємницю смерті. Не я знаю, не ти знаєш. Церква знає. І це знання таємниці смерті, воно тут присутнє. І ми, коли молимось, коли ставимо свічки на той же самий панихідний столик, просто перехрестившись, коли пишемо ті записки, з нами щось відбувається. Ми не можемо описати, що. Але те, що відбувається з нами під час цих дій наших і під час дій, які звершує церква, це те чудо, про яке говорить апостол. Кудись зникає це жало смерті. Ти у втраті, ти як інвалід з відрубаною рукою, в кращому разі.
Тобі не можна нічого повернути з того, що ти втратив. Ти залишаєшся самотністю своєю, але Бог з тобою. Бог, який є любов, залишається з тобою. І ти починаєш дибати. Важко тобі йти земним шляхом далі, але йти треба. Я неодноразово казав і скажу зараз те саме. Оце в народі кажуть, наказав довго жити. Це дуже правдиві слова. У мене така була практика, я багато спілкувався з людьми на порозі смерті, з хворими, само собою, свого часу. І єдине бажання, яке в них є, щоб ви жили, щоб життя ваше продовжувалося, щоб ви не зупинились, щоб їхня смерть, їхній відхід не перервав ваших доріг, щоб продовжувалося ваше життя. Вони хочуть, щоб ми жили. І ми, хто старше вже, з розумінням того, що наш кінець не за горами, вже для себе мало чого хочемо, а щоб ви жили, хочемо. Нам треба, щоб ви жили. Щоб життя не зупинилося, щоб воно продовжувалося. Оце заповіт наших близьких нам. Значить, треба підняти з руїни своє життя. Це дуже важко. Це не за десяток років робиться, якщо правду казати. Це треба багато працювати над собою, щоб цю втрату перебороти. Але Господь залишається з нами. Його любов залишається з нами. І ми повинні спробувати це робити, як би важко нам не було.
Ми хочемо, щоб після нас світило сонце, співали птахи, синіло небо, і хтось любив, і хтось кохав один одного, щоб народжувалися діти, щоб життя продовжувалося після нас. Ми не можемо втішити нікого. Я теж не раз це повторюю. Втішити ми не можемо. І навіть неправда, що ми можемо поділити ваше горе. Ваше горе нескінченне. Тому скільки не підставляй плече, ти своїм горем все одно сам на сам. Але ми можемо бути поряд. Ми можемо обійняти. З нами можна плакати скільки хочеш. І виявляти свою любов в тих сльозах, в тій тузі, без якої не можна жити далі. Але знов таки і в сльозах, і в тузі любов являє себе. Любов, яка не перестає ніколи. І от нам треба вчепитися в Бога, який є любов. Триматися Його. І хай Він буде з нами в наших стражданнях, в наших втратах, в нашому горі, в нашій самотності. Ти не самотній, ти не один на один. В тебе Бог є. Якби без Бога ми б не витримали наших випробувань. А з Богом ми багато чого можемо. І тому припадімо до Нього, візьмімо Його ласку, милосердя, любов. І тоді ми можемо дізнатися,